Нарешті подув вітер, більш-менш стабільний і рівномірний. І от на таких обертах він своїх 50-100 Вт видає. Що я останнім часом запримітив, що останніми роками спостережень, що вітер зараз трохи пропав. Раніше його було трохи більше, в листопаді, в грудні більше дув вітер. Зараз щось рідко буває. Або буває дуже поривчатий. А от такий рівномірний буває рідко. Трошки сьогодні сонце пробивається і є виробітка з панелей. Ну і вітряк хоч щось то дає. Такі оберти в нього. Можливо, десь 50 є у вітроколеса. Ну, от такі приблизно покази. 50-100 Вт. Є вітер, є рівномірний вітер, та є рівномірні покази. Більш-менш стабільні. Так що сонячні панелі працюють тоді, коли світить сонце, а вітряк працює тоді, коли дує вітер. І нічого ми не змінимо.